Внутрішніх справ Захарченка. То що ми маємо сприяти Захарченку і його, вибачте, посіпакам? Я думаю, що нема чого терпіти їм. Ганьба! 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 Що зараз відбувається в Києві? Я тільки що мав розмову із е, координаторами штабу опору, який є в Золочеві. Це там знаходяться пан Золотник, пан Фенчак, Іван Романович Стецюк, командир, бувший командир цієї військової частини. Там зараз на Майдані зібралося сотні тисяч людей і прибувають, і прибувають, і кияни із різних областей і так далі. Кличко буде, вже є рішення, Кличко буде проголошений лідером спротиву, не кандидатом в президенти, хоч, можливо, він і буде кандидатом в президенти, але поки що лідером спротиву буде створена сьогодні Народна Рада. Ви знаєте всі, що в вісімнадцятій годині почнеться в Києві велика хода. В якій формі вона буде, невідомо, тому що зараз Кабінет міністрів буквально десь півгодини тому чи скільки прийняв рішення про дозвіл Беркуту і силовим структурам використовувати, крім тих маленьких гранат, що вони мали, гранати російського виробництва більшої потужності, які є, що закупили для них, видно, вже давно там тримають.
Нашої частини, від кожного взагалі, щоб всі ставали на сторону народу. Міська рада, районна рада, по ідеї би мали вийти з підпорядкування диктатури. Бо якщо, якщо ми, якщо ми підчиняємося їхнім законам і наказам, значить ми погодилися і, в принципі, робимо тут марну справу. Кожен для себе повинен усвідомити, що або підчиняємося диктатурі, або ні.
Я завжди виступав відкрито, критикував не до сьогоднішнього дня, а починаючи з першого склик, з першого засідання, як кажуть, яке було, і відстоював інтереси людей, інтереси народу. Чи це був закон про мови, чи це був закон про громадянство, про паспорти, інші закони і так далі. Ясна річ, що районна рада збереться, але я сказав, що голова районної ради зараз і його заступник вирішують тут питання те ж саме, щоб не було протистояння. Командир частини, до речі, цієї військової, він досить лояльна людина.
Він не хоче кидати цих молодих хлопців, бо вони ж в його командуванні, теж, вибачте, щоб вони були оцим м'ясом, як то кажуть. Дуже багато депутатів і районної ради, і міської ради знаходяться в Києві на Майдані, де дійсно вирішується, як кажуть, доля України. Щоб зібрати депутатів і щоб рішення було правомірним, то треба, щоб була хоча б половина. Тому ясна річ, що після оцих подій, які зараз є, бо зараз в Києві, я сказав, буде створена Народна рада. Поприїжджають не без того, що терміново десь буде скликана. Я не є голова ради, я не є заступник ради, я є рядовий депутат.
Ні, ні, та їде до Львова. Той водій не повезе, по-перше, на Київ. Так. То наш водій. Діма, що стояв з нами на передовій. Домовилися, що ми ту машину не пускаємо, ту рибу віддаємо.
Вставайте перед машиною. Люди, вставайте перед машиною, стоп.
Якщо ви маєте на увазі щодо відправки особового складу на Київ, то такого, такого розпорядження мені не поступало. Станом на сьогодні, сьогодні у нас двадцять друге число, двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року, у мене такого наказу не поступало. І я вважаю, що його й не повинно поступити. Якщо виходити з логіки, нас люди буквально ще в суботу-неділю приїжджали сюди з міста Києва. Не для того, щоб приїжджали сюди з міста Києва люди з Київської області, щоб знову ж їх відправляти назад. Тож такого немає. Люди приїхали на навчання. Навчальний процес у нас буде тривати дев'яносто чотири доби, він почався тільки в понеділок. Так що відправки, відправки у нас поки що нікуди, не на Київ не намічається. Я хотів би сказати всім, що я доступен, якщо є представники від громади, які хочуть задати які питання, я виходжу неодноразово на К П, готовий з людьми говорити, які хочуть питання задавати, нехай зададуть, я на них постараюсь дати вичерпні, чесні відповіді. Ми переживаємо за долю, і багатьох навіть наших військових хвилює стан держави. Хвилює стан держави, і ми, як державні люди, не стоїмо осторонь. І я вважаю, що знайдуться мудрі люди, які дійдуть до компромісу. Не хотілося, щоб е, було якесь протистояння. Народ зараз, бачите, розлючений, десь зневірений. Я не, е, ми повинні приложити максимум зусиль, щоб не було провокацій, не було кровопролиття і було порозуміння, принаймні в нас, не беремо за всю Україну, принаймні в межах Золочева. Так що дякую вам за питання.